Міський голова – посада, що вимагає універсальності. Очільнику міста доводиться не лише дбати про своє дітище та його населення, але й представляти місто на різних рівнях, брати участь у концертах, святах, змаганнях і навіть малювати писанки. І останнє теж заради блага рідного міста. Юрій Бова, міський голова Тростянця, 27 квітня взяв участь у конкурсі «Писанка від мера». Головна умова конкурсу – намалювати справжню українську писанку. Та не просту, а таку, яка б відображала національні традиції рідного краю. Малювали писанки міські голови у сквері імені Івана Франка у Києві. Конкурс для мерів – частина всеукраїнського фестивалю «Писанковий рай». Розпочалося дійство із представлення найкращих писанок від 48 міст України.
Всеукраїнська акція зібрала собі 40 міст України і 58 тисяч писанок. Це фінальні роботи по 500 з кожного міста. Загальна ж колекція, я вже сказав, 58 тисяч. Що стосується таких скверів, в усіх областях проведені регіональні конкурси і найкращі роботи були віддані для оргкомітету. Що далі? 50% переможне місто забирає колекції з собою і обов'язково робить експозицію, виставковий зал або музей. Що стосується мерів, 15 мерів прийняло участь і надіслало свої писанки. Фізично приїхало ще сьогодні, я бачу, вже 5-7 чоловік, які будуть тут розмальовувати разом з оргкомітетом. Це єднання оргкомітета і всіх міських голів для того, щоб ми зробили акцію, щоб за нас узнав весь світ. Крім міських голів, ще будуть розписувати, я вже як сказав, оргкомітет. Міський голова отримає 5 тисяч кущів троянд, повезе прямо звідси в своє місто і посадить з громадою на знак або на честь, або на пам'ять про цей захід. На наступний рік це вже буде 10 тисяч кущів бузку. 2 травня тут буде дуже великий захід відкриття, приїдуть всі представники регіонів, де буде визначатися найкраще місто. Найкраще місто отримає 50 тисяч гривень, а кожну індивідуальну роботу з кожного стенда, це по одній з одного стенда, отримає або смартфон, або планшет. І отримає той школяр, якого робота буде найкраща. Таких призових місць у нас 24. Тобто ще кожне місто отримує за найкращу писанку свій приз.
Вибирали найкращу українську писанку професіонали.
У нас вже є 8 членів, всі народні майстрині. І я думаю, що вони справляться з задачею. Хоча я розумію, що це дуже складно зробити, але тим більше, що 4 номінації. Ми справимося. Другого ми визначимо переможця і закріпимо перемогу і призами, і таким хорошим настроєм в нашому сквері.
Всі роботи, передані в оргкомітет фестивалю, стануть експонатами великодньої виставки.
Така виставка буде працювати місяць від 2 травня по 2 червня. Наступний крок, вона буде більш ширша, і ми будемо вже брати не сквер Франка, а інший парк. Це може бути або парк Шевченка, або Володимирська гірка. Тобто я розумію, що на наступний рік ми вже не справимося з тими обсягами, які йдуть такими кроками. Тому що якраз цим мистецтвом цікавляться всі. Традиції – це те, що об'єднує людей, це спілкування. І це якраз приємні ті речі, які якраз хочеться людям робити.
Парад вишиванок, стверджує голова оргкомітету Ігор Добруцький, захід з кількарічною історією.
В самому руху параду вишиванок, як загальному бренду, в нього входить 5 фестивалів. Це фестиваль писанок, це парад вишиванок, це фестиваль Святого Миколая, це фестиваль шопки і вертепа, і п'ятий – це талант-арт для молоді, які займаються живописом. Всьому цьому руху 5 років. Але вийшов він на всеукраїнський 2 роки.
Одним з елементів фестивалю «Писанковий рай» став неординарний конкурс на найкращу писанку, намальовану міським головою. Оцінювати творчі роботи мерів планували за кількома критеріями.
Це однозначно буде представлений той регіон, в якому він проживає, орнамент, да, і те, як будуть виконані лінії.
Тобто орнамент
Там же ж можуть бути все рівнесенько, все тонесенько, все вишукано, виважено. І щоб знаки, які йдуть століттями разом з нами, були в гармонії з тим, що малює міський голова.
Кращу серед писанок від мерів визначали не будь-хто, а народні майстрині.
Майстрині дві в нас є. Майстрині, оргкомітет також присутній в журі, але він без визначального голосу. Тобто це якраз будуть робити професіонали. Ми не вмішуємося в цю, якби, приємну справу, але ми не вмішуємося.
27 квітня у сквері імені Івана Франка писанки малювали не лише міські голови, а й весь оргкомітет фестивалю.
Сьогодні весь оргкомітет буде розписувати, я вже визначився з малюнком, і це вже моя четверта писанка в цьому сезоні. І я її взяв більш складну, вона буде якби відтворювати силу дуба, фінансову і владну. Я буду задумувати ці якраз елементи розпису для того, щоб наш фестиваль писанки ніколи не закінчувався, щоб він завжди був на висоті і матеріально підкріплений, щоб можна було Над ним працювати і фахово робити кращим, бо з кожного року ми хочемо, щоб це було дійсно фахово, сучасно, але трималося на традиціях України, об'єднавчо.
Уже звертаючись з промовою до присутніх, Ігор Добруцький нагадав про призовий фонд конкурсу «Писанка від мера» і висловив надію на те, що уже за рік учасників заходу побільшає.
Я надію, що до нашої традиції долучаться на наступний рік і більше мерів, стільки, скільки приймає участь і у всеукраїнському фестивалі писанок, а їх 40 міст України, 58 тисяч писанок зібрані в нашому сквері. Велику комунікацію, великий контакт об'єднання в Україні сьогодні представлять наші міські голови, які приїхали до нас в гості, і ті міські голови, які розписали в себе в своїх громадах свої писанки, вони також будуть виставлені після другої години на стендах. Журі визначить переможця, і 5 тисяч кущів троянд сьогодні поїдуть разом з міським головою до того міста, хто обере перше місце.
Вперше 27 квітня розписував писанку один з організаторів фестивалю Олег Скрипка.
Це прекрасно, що нас об'єднує і українська традиція, і в такому модерновому стилі, як ці модернові стенди, розписані дітьми, прекрасні, прекрасні писанки. Ми всі готуємося до Пасхи. І я вам чесно, щиро признаюся, що сьогодні перший раз я буду розписувати писанку. Я цього ніколи не робив. От і це для мене теж експеримент, це теж для мене занурювання в традицію. І запрошуємо вас всіх разом зробити з нами сьогодні.
Взялася за писачок з нагоди фестивалю і відома актриса Ольга Сумська. Організатори конкурсу дали старт роботі, і за кожним столиком розпочалося незвичайне таїнство – народження нових писанок. Штрих за штрихом, крапля воску за краплею, колір за кольором, і в руках очільників міст з'являлися справжні витвори мистецтва. У когось руки тремтіли, комусь заважав сильний вітер, але жага до перемоги була сильнішою. Мер Тростянця Юрій Бова над писанкою працював ретельно, вкладаючи сакральне значення у кожну деталь.
Козацький хрест, я сам із Слобожанщини, це Сумська область, і на Слобожанщині от, у козаків був хрест козацький, а також у нас ліси дубові, і дуб символізує чоловічу силу. Коли народжувалася дитина, завжди сажали дуб. От. І саме тому в мене така от козацька сила повинна бути на цьому яйці зображена.
На запитання від журналістів, чи знайдеться у Тростянці достатньо місця для квітів у разі перемоги, відповідав впевнено.
У нас достатньо велике місто, майже 3000 гектарів землі, так що не переживайте, ми їх посадимо.
Да, ми зараз держимо клумби для того, щоб ще поки що нічого не засаджували на них, чекаємо, поки мер виграє 5 тисяч троянд.
Заради участі у конкурсі, розповідає Юрій Бова, не задумуючись, пожертвував власним вихідним днем.
Сьогодні субота, сьогодні мер має любого міста вихідний день, як і всі громадяни України, він живе за Конституцією, саме тому має можливість малювати.
У ході конкурсу усіх учасників консультували народні майстри з писанкарства. Крім того, кожен бажаючий мав змогу поспостерігати за майстер-класом з цього виду мистецтва. Юрій Бова до малювання писанки підійшов відповідально. Мабуть, саме тому віддав готову роботу оргкомітету останнім, оскільки був впевнений, що поспішати у такій справі не варто.
На нашому яйці, яке я сьогодні намалював на цьому фестивалі, я зобразив стародавні традиції Слобожанського краю. По-перше, це козацький хрест. Адже у нас були козаки, вільні козаки, у нас ніколи не було кріпацтва, і тому я його поставив в центр яйця. А крім того, кожен козак, коли народжував сина, сажав дуба. Дуб символізує чоловічу силу. І крім того, ну, ми знаємо, що на Слобожанщині дуже великі дубові ліси. І тому я листя дуба зобразив жолудями, зобразив на цьому яйці також як символ чоловічої мужності і сили. І також є кілька зірочок на небі, які символізують народження нового життя. Саме тому це яйце показує Сумщину як сильний край, вільних людей, край мужніх людей. Я думаю, що я, по крайній мірі, намагався зробити все, як зміг зробити. Зважаючи на те, що на вулиці і небагато було часу, трошки можна було її ще удосконалити, але я вважаю, що для другого разу, коли я взяв в руки писанкачок, то вдалося зовсім непогано.
1,5 години відведеного оргкомітетом конкурсу «Писанка від мера» часу минули швидко. Очікування результатів було не менш хвилюючим, ніж сама робота. Поки журі радилися, чия ж писанка краща, Юрій Бова поділився враженнями від участі у заході та розповів про підготовку до нього.
Взагалі-то, як я дізнався про конкурс писанковий, знаєте, така спала думка, а чому не спробувати? По крайній мірі, в дитинстві всі ми малювали, хто краще, хто гірше, це таке питання. Але нашому місту потрібні троянди, і нашому місту потрібний належний рівень благоустрою. Саме тому моє завдання навіть у вихідний день приїхати в Київ і помалювати. Саме тому мені допомагала це робити, готуватися майстриня наша із Палацу дітей та юнацтва Наталія Сергіївна, яка провела для мене урок писанкарства і розповіла про те, яким чином треба це все, крок за кроком робити підготовку до написання і саме написання самого узору. Ми з нею трошки вивчили історію нашого краю, подивилися, які є малюнки, і, по суті, я на своєму яйці Зобразив якраз стародавні традиції нашого козацького краю Слобожанщини. Ну, наскільки мене тут вдалося чи не вдалося, будуть судити журі, але я приклав всі свої зусилля, що мог, враховуючи таку трошки вітряну погоду, враховуючи стислий термін, враховуючи, що це все на вулиці, а не у приміщенні. Але я думаю, що гідно Тростянець сьогодні представлений серед інших міст України на цьому писанковому конкурсі. Взагалі-то традиція дуже цікава, і треба кожному з нас розуміти і передавати нашим дітям ці традиції, які були ще в давні-давні часи. Тому що ми звикли просто в один колір пофарбувати яйце і нести його на кладовище. А от раніше це робили зовсім іншим чином.
Нарешті вирішальна мить. Оргкомітет фестивалю оголошує результати конкурсу. Перша премія у Нелі Штепи, мера Слов'янська, яка розмальовує писанки з дитинства.
Перша премія і 5 тисяч кущів троянд, як обіцяли, отримує, не ділиться, ми по-чесному. Вітаю! Вітаю! Так. Вручаємо сертифікат камелії на отримання 5 тисяч троянд. 5. 5. Далі, наступний крок. Тримай. Друге місце. Друге місце поділили навпіл. Тростянець, Українка. І третє місце місто Коломия і Суми. Вони отримують по 500 кущів троянд від оргкомітету.
То все ж таки, скільки кущів троянд привезе до Тростянця наш міський голова? 500 чи 1000? Крім 500 кущів від оргкомітету, ще 500 подарувала кожному з тих мерів, які посіли друге і третє місця, переможець Неля Штепа. Юрій Бова подякував організаторам фестивалю за цікавий конкурс і наголосив, що саме міські голови мають стати гідним прикладом для молодого покоління і опікуватися відродженням національних традицій.
Крім того, що ми робимо звичайні обичні речі, щось ремонтуємо, ми повинні, і мери в тому числі, давати приклад нашому поколінню, щоб ми не забували традиції нашого українського народу, бо без цього ми не є українцями.
Завдяки креативному та творчому меру уже за тиждень у Тростянці висаджуватимуть 1000 кущів троянд, котрі прикрашатимуть одну з найвідвідуваніших площ міста не один рік. І хоч виграти приз Юрію Бові було нелегко, ще важче буде вберегти красу від вандалів. Сподіваємося, що мешканці Тростянця свідоміші, ніж, наприклад, сумчани, котрі уже в першу ніч після висадження викопали з міських клумб кілька десятків рослин. Тому, шановні тростянчани, маємо шанс довести всім, що ми місто не лише творчих, гостинних, але і вихованих людей.